Він став на захист нашої держави, адже мріяв побачити Україну квітучою та незалежною. Проте повернувся до рідної домівки на щиті. Криворіжці попрощалися із ще одним мужнім воїном, який відтепер служить у небесному війську, Миколою Недрею.
Дуже гарною людиною. І спілкувався з дітьми, які проживали, ну, в мікрорайоні, ну, тут біля під'їзду, дуже товаришували. Велику шану я йому віддаю як воїнові, який пішов захищати нашу батьківщину. Це герой нашого дня. Ми всі поклоняємося йому.
У мирний час Микола працював вальцювальником на одному з промислових підприємств міста. Але коли росіяни напали на нашу державу, взяв до рук зброю. З 2015 до 2018 був в зоні АТО ООС. А з початком повномасштабної війни повернувся в стрій. Пройшов пекло боїв на Херсонському, Харківському та Донецькому напрямках.
Як іде, завжди улибається, завжди із шутками. О, як дзвонить мамуля, мамуля, ніколи поганого нічого не казав.
Був молодшим сержантом, оператором-кулеметником відділення радіоперешкод, взводу радіоелектронної боротьби роти радіоелектронної боротьби військової частини А-4942. Пішов з життя 18 вересня 2024 року, перебуваючи на бойовому чергуванні в населеному пункті Ізмаїл Одеської області. У чоловіка обірвався тромб. Вдома на Миколу не дочекалася мати та його 16-річний син. Тепер воїну навіки 41, а його ім'я навіки закарбується поряд з іншими героями, які мужньо стояли на захисті нашої держави та полягли, виборюючи її незалежність. Слава навіки герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлів, Перший міський.